Хлопці, на дворі п'ятниця, тільки очухався після Майамі. Хлопці, так чудово, що я пробрався і роблю це. Просто роблю це. Ви завжди думаєте, що я нічого не роблю, коли стрімлю, але це не так. Хлопці, на дворі субота, я тільки що, знаєте, прокинувся в своєму готелі. І сьогодні, знаєте, я стрімив. І мені сподобався стрім Лі, де він йде за покупками, намагається купити кота. Але зараз я збираюсь показати вам, що я маю дещо зробити для WWE. І це вийде буквально цього ж дня. Боже ж, знаєте, я просто показую вам всім, що, типу, я працюю. Ви бачите хорошого працівника WWE? Побачимось. Добре, хлопці, я збираюсь вийти у костюмі пляшки Prime. Не можу дочекатись результату, подивимось, що з цього вийде. Так, звучить це по-дурному, бла-бла, ви вже знаєте, побачите. Але так, я збираюсь вийти туди після виходу Логана Пола. Подивимось, що вийде, я не знаю, але зробимо це. Давай, Спід! От лайно. О, ні! Ні, Ренді, ні! Ні! Давай, підіймайся, крихітко, підіймайся. Підіймайся, малюче. Давай. Давай, Логане. 1, 2, 3. Тільки що був поєдинок з Ренді Ортоном. Все реально.
У мене розпухла голова, шиї трохи срака, важко, ніби скручена. У мене лютий-лютий гул в голові, та може пробуду всього один день в лікарні, все буде добре. Я не помер і не хочу думати про це. Але мене вбив RKO Ренді Ортона. Моя голова так болить, чувак. Але ви тепер всі ви знаєте тут. Я лише хотів сказати вам, що все добре. Це не Прайм. Напій Прайм. Як ви знаєте, як я його зробив, бувайте. Ей, Спіде, дехто мені прислав це відео, бро. Я думаю, ти маєш глянути. Я буду в грі та надеру тобі зад. Побачимось скоро, бережи себе, лиса башка.